Перед початком прослуховування поставте, будь ласка, свій мотиваційний лайк цьому відео, приготуйте чай або каву, вимкніть світло та одягніть навушники. Ми розпочинаємо. Будинок, який чекає. Містечко Ешфорд було таким же, як і будь-яке інше, тихим, непоказним місцем, де ніколи не траплялося нічого надзвичайного. Воно було розташоване між пагорбами та густими лісами. Таке місто, де всі знали всіх, а секрети рідко залишалися прихованими. Але було одне місце, про яке усі говорили пошепки. Будинок, який стояв на пагорбі Блекторн більше століття, гнилий і забутий. Але якимось чином він завжди спостерігав. Будинок Блекторн Хаус. Він був покинутий десятиліттями. Відтоді, як родина Грейсонів зникла вночі, залишивши свою вечерю недоїденою, а ліжка ще теплими. Дехто казав, що їх убили, а їхні тіла сховали в стінах. Інші стверджували, що вони пішли, зникли в лісі і більше їх ніхто не бачив. Але діти Ешфорда розповідали більш жахливі історії про дім, який дихав, шепотів і кликав тих, хто наважувався підійти надто близько. Деніел Монро ніколи не вірив в історії про привидів. Він був журналістом, людиною розуму. У його житті не було місця забобонам, але було місце гарним історіям. Коли він уперше почув чутки про Блекторн Хаус, він відкинув їх, як міські плітки. Але щось у цьому домі мучило його, якийсь свербіж у його свідомості, який не залишав. Можливо, це виникло через те, що жителі міста уникали говорити про це, що вони відводили свої очі, коли він ставив забагато запитань.
А може, це були сни, дивні яскраві сни про будинок, який, здавалося, знав його ім'я. Тож одного осіннього вечора, коли сонце спливало за обрій, він опинився перед високим будинком із зошитом у руці. Вікна були як мертві очі, вхідні двері трохи причинені, наче чекали на нього. Тепер шепіт став голоснішим, крутився навколо його вух, заповзав у його думки. Він завагався, але лише на мить. Тоді він зайшов усередину. Повітря було густе та задушливе. Пил клубочився в золотому світлі, що просочувались скрізь тріснуті вікна. Меблі, завішані білими простирадлами, стояли, мов примарні постаті. Він клацнув ліхтариком, і промінь прорізав темряву. Шепіт перетворився на слова. «Даніель, ти повернувся». Дихання перехопило. Він шалено розмахував ліхтариком, але будинок стояв нерухомо. Його серцебиття стукало у вухах. Ніхто не знав, що він тут. Нікого, крім того, що було у цьому будинку. Сходи стогнали, коли він підіймався. Дерев'яні східці провисали під його вагою. Він знайшов головну спальню недоторканою. Вицвілі шпалери облупилися, а ліжко було акуратно застелене. Але туалетне дзеркало було іншим. Рот скривився в усмішці, якої насправді не було на його вустах. Потім образ заговорив, хоча його губи не ворушилися. Ти був тут раніше. Його охопив непідробний жах. До цього вечора він ніколи не ступав у цей будинок. Голос, що шепотів, заповнив його голову уже не м'який, а наполегливий. Ти завжди був тут.
Ти завжди був тут.
Ти завжди був тут. Стіни затремтіли. З кута відокремилась тінь, набуваючи реальної форми. Деніел відступив назад, а його ліхтарик замерехтів.
Вийшла жінка, бліда, з впалими очима та зашитим ротом. Її пальці здригнулися, потягнувшись до нього. Спогади обрушились на Деніела, як повінь. Зникнення Грейсонів, місто, що затихло, правда, похована під шарами забутого часу. Він був тут раніше. Він жив тут. Деніел помер тут. Ні, прошепотів він, відступаючи, але будинок проковтнув його голос. Підлога під ним розм'якла, як плоть. Стіни пульсували, як серце, що б'ється. Він повернувся, щоб бігти, але дверей уже не було. Дзеркало стояло на своєму місці, його відображення дивилося на Деніела. Тільки тепер його рот був зашитий, а очі благали про втечу. Дім покликав його додому. Він ніколи не дозволить йому піти. Світло від ліхтарика Деніела бриніло, і його сяйво згасало. Кімната темніла, тіні подовжувалися, тягнулися до нього, як голодні руки. Деніел дряпав стіни, шукаючи щілину або приховані двері, будь-що, щоб звільнити його від кошмару, який стискав свою хватку. Але будинок не мав наміру відпускати його. Холодний вітер пронісся кімнатою, хоча вікон ніде не було. Шепіт посилювався, зливаючись у моторошний спів.
Деніел, залишайся з нами. Деніел, Деніел, ти вдома,
Ти вдома, ти вдома. Голоси накладалися один на один, деякі знайомі, деякі невпізнаванні. Усі тиснули на його череп, наче тягар забутих спогадів. Потім він їх побачив. З темних кутів кімнати почали виринати фігури, напівпрозорі, але чіткі. Сім'я Грейсон. Їхні очі були порожніми плямами темряви. На обличчях застиг вираз жаху.
Мати притискала до грудей дитину, її руки були кістляві, шкіра натягнута. Батько стояв позаду неї, його рот беззвучно рухався, вуста вимовляли слова, яких Деніел не міг почути. Щось холодне торкнулося його плеча. Він обернувся з калатаючим серцем, лише щоб зустрітися віч-навіч зі своїм відображенням. Тільки це вже був не він. Постать у дзеркалі не мала ні очей, ні рота, лише зяюча нескінченна порожнеча там, де мало б бути обличчя. Воно підняло руки, пальці стиснулися в кулак, перш ніж вдаритися об скло. Тріщина. Дзеркало розкололося, розломи поширилися його поверхнею, як вени. Будинок здригнувся, крізь стіни пролунав глибокий стогін. Деніел упав на коліна. Земля під ним тремтіла, його крики поглинула наростаюча какофонія голосів.
Ти завжди був тут. Ти завжди був тут. Ти завжди був тут. Ти завжди був тут.
Дзеркало розбилося. Темрява поглинула його. Дні перетворилися на тижні. Місто тихо говорило про нову дивну легенду будинку Блекторн. Дехто стверджував, що вночі бачив тінь, яка рухалася за вікнами. Інші клялися, що чули шепіт, коли проходили повз. Одного вечора група підлітків насмілилася зайти всередину. Вони сміялися, клацаючи ліхтариками і кричачи у порожнечу. Але коли вони дійшли до спальні, їхній сміх завмер. Там стояло дзеркало, якого не торкнувся пил і яке виблискувало у напівтемряві. Усередині його скла маячила тінь. Вона підняла руку, притискаючи пальці до скла зсередини. Рот зашитий. Очі благають про втечу. Але будинок ніколи нікого не відпускав.
І ось однієї ночі у вікні головної спальні замерехтіла свічка. Шепіт почався знову, спочатку тихий, потім наполегливий. Ішов ще хтось, і будинок чекав.